Hey guys! Від Студлайфа навчально-наукового інституту права. На ганку інституту по-весняному тепло, а це означає, що студентське життя вирує на повну. Сьогодні у нашому випуску здобувачі вищої освіти навчально-наукового інституту права відвідали інформаційний семінар Міжнародного вишеградського фонду в Україні та дізнались, як отримати грантову підтримку від країн Європейського Союзу. Команда «Правничі котики» Інституту права – переможці інтелектуально-розважальної гри «Брейн-ринг». Як відбувалась інтелектуальна подія цієї весни та як у студентські роки розважалися проректори Державного податкового університету, подробиці у нашому сюжеті. Ну і як завжди, традиційна рубрика на дистанційці «Знайомство зі студентами ННІ права». Тож ходімо переглядати цікавий та інформаційний дайджест новин.
На запрошення секретаря Ірпінської міської ради Анжели Макеєвої здобувачі вищої освіти Навчально-наукового інституту права взяли участь у презентації програм грантової групи «Вишеградська четвірка». Вишеградська четвірка – угруповання чотирьох центральноєвропейських країн – Польщі, Чехії, Угорщини і Словаччини, котрі надають грантову підтримку соціальним та науковим проєктам як юридичних, так і фізичних осіб. З-поміж інших напрямів створюються умови задля отримання персональних стипендій для магістрів, аспірантів та молодих науковців. Студенти ен ен і права вмотивовані працювати над ідеями та вже готові працювати.
Завершення робочого тижня студентів Навчально-наукового інституту права потужне. Команда інституту «Правничі котики» – переможці інтелектуально-розважальної гри «Університетський брейн-ринг». У конференц-комплексі Державного податкового університету панувала атмосфера позитиву та змагальності. У запеклій п'ятираундовій боротьбі нашим студентам вдалося одержати першість серед команд інститутів та факультетів.
Іван Іванович, Дмитро Юрійовичу, я дуже радий, що ми сьогодні змогли позмагатися в такій інтелектуальній вікторині, як Брейн-ринг. І ось хотів вас запитати у двох. А як ви думаєте, на вашу думку, чому важливо проводити такі змагання, такі конкурси в університеті нашому у цей час?
Я розпочну.
Будь ласка.
Е, ну, насправді університет засумував за студентами, за інтелектуальними е, змаганнями, бо саме в таких конкурсах студент може проявити себе, проявити свою ерудицію, проявити свої знання. І ми, ми раді, що Брейн-ринг повернувся. Ми сподіваємося, що таких заходів буде більше. І постійно, постійно. А з наступного року так кожен місяць, сподіваюся.
Сподіваємось на це. Так, і Дмитро Юрійович.
Я би доповню, що дух змагань і змаганності – це є один основоположний принцип як навчання, так і в житті в цілому. Тому не тільки спортом, але і інтелектуальне змагання має бути невід'єм... має бути невід'ємною частиною нашого навчального і учбового процесу.
Так, справді, я з вами погоджуюсь. І е, друге питання. А ви у свої студентські роки чи шкільні роки е, любили брати участь у змаганнях, можливо, якихось?
О, звісно. Я згадую.
Але зараз ми попадемо під статтю декомунізації, <laughs> тому що в наші часи ми грали в, як воно там, крутили барабан, відкрити першу букву, полі, полі чудес.
Ні-ні-ні, я... Е,
Так само грали в брейн-рінг, так само грали в інтелектуальне, але я як сьогодні в вітальному слові казав, що тоді було, хто перший дотягнеться до кнопки, натисне, і це було, в принципі, все одно, знаєш ти відповідь, не знаєш на відповідь. Головне виграти у ці пару секунд, що всі кричали, тому що я скоріше нажав, я скоріше нажав.
Так.
е, у мене спогади з університетського життя такі ж, ми коли грали в Брейн-ринг, я до сих пір пам'ятаю деякі питання, які е, нам задавали. Наприклад, що зображено на звороті десятигривної купюри, або е, як називається крайній правий в якомусь американському футболі.
Угу. Таке.
Це чудово, це класно.
Ну, відповідь на це питання я не знаю, якщо чесно.
Ну, от бачиш, значить, це чудово.
Ось, ну, <laughs> ну ми сподіваємося, що тепер такі е, змагання у нас будуть проходити чаще в університеті. І вже, думаємо, скоро вийдемо на очне навчання.
Все залежить, все залежить від студентів.
І
Ми завжди готові підтримувати будь-які ініціативи, які направлені на згуртування студентської спільноти.
Тому давайте, ми підтримуємо.
Так.
Популяризуйте цю думку серед студентів.
Так.
Студенти перші тут мають вимагати і хотіти повернутися в аудиторію. На превеликий жаль, розлінились. І опитування тому засвідчило, що достатньо пару місяців побути вдома, і після того так важко виходити із зони комфорту.
Ну,
Але я вас ще раз вітаю, успіхів і нових ігор.
так, дякуємо вам. Дякуємо вам, Іван Іванович. Дякуємо.
Друзі, усім привіт! На зв'язку StudLife Навчально-наукового інституту права і в рамках нашої постійної рубрики «Знайомство зі студентами на дистанційці» сьогодні у нас в гостях Артем Теслицький, студент четвертого курсу Навчально-наукового інституту права. Артем, привіт!
Всім привіт.
Як твої справи?
Та все добре.
Це чудово.
Е, Артем, е, розкажи щось трішки про себе. Цікаво було б почути, звідки ти, чим ти займаєшся.
Ну, як вже зазначили, я студент четвертого курсу, сам я з Києва. А, працюю і навчаюсь у нас на Інституті права, Державному податковому.
Артем, ми знаємо, що ти працюєш на кафедрі кримінальної юстиції. І хотів би тебе запитати, як тобі вдається поєднувати навчання на четвертому курсі і роботу?
Ой, ну вже через місяць буде як рівно рік, що я працюю тут, і вже як вироботався постійний механізм, що з самого ранку це йде навчання, а, в обід робота, а ввечері це або домашнє навчання, або вільний час. Тому і так постійно кожний день воно повторюється, повторюється, і це вже як привичка вироботила.
Це круто, це круто.
Супер.
А які перспективи ти бачиш в майбутньому, е, що тобі може дати ця робота?
А, ну, перш за все, це дуже класна комунікація з людьми, тобто це спілкування живе постійно. А друге, це, це дуже крута юридична практика йде в плані і навчання, і поєднання з практичними навичками, як робота з документами, а, так і з навчально-методичними матеріалами і так далі.
Чудово.
Е, Артеме, ти вже закінчуєш навчання на першому рівні освіти, і м, що б ти міг порадити студентам або майбутнім вступникам е, щодо навчання? Можливо, в тебе є особисті лайфхаки?
Ну, для тих, хто вже навчається на перших там тире других курсах, я можу порадити перш за все, ось як у вас ідуть дисципліни, ось так ви їх і вивчайте. Щоб не було так, ай, я і потім вивчу, ай, я потім піджену цей матеріал. Як викладач вам дає матеріали, так і вивчайте їх поступово і постійно. Щоб не було так, що потім на четвертому курсі ти будеш повторювати і вивчати заново там теорію держави і права і так далі.
Тобто постійно вчіть матеріали, ті, які вам дають самі ж викладачі на парах і, і, і після пар.
А, Артем, зараз ми перейдемо з тобою до бліц такі, такого опитування, якщо ти не проти. Ти можеш відповідати коротко або не зовсім коротко. Тож давай почнемо. А, що тобі більше до вподоби? Ранкова чашка чаю чи кави?
Ну, раніше я пив багато кави, але наразі зрозумів, що краще пити чай, бо це корисніше для здоров'я.
А, яке навчання ти вважаєш більш зручним, очне або дистанційне?
Я встиг на першому курсі побути на очному навчанні і можу сказати, що це набагато краще, і я за те, щоб було очне навчання.
А, що тебе більше цікавить? Наукові дослідження або творчий проєкт?
Я більше до, до наукових проєктів, я менш творча людина.
А який ти вважаєш найважливішим або найцікавішим предметом у своєму розкладі?
На мій погляд, це трохи некоректно казати, який предмет є більш важливішим або менш важливішим. Будь-яка дисципліна, вона є важливою для студента, оскільки а, ти не знаєш, в якій саме галузі права в майбутньому ти будеш як юристом. Тому як юрист ти повинен бути універсальним і знатись у кожній галузі права.
А, так. А що б ти обрав? Купити курсову чи написати її самому?
Краще написати самому.
А, гуртожиток чи квартира?
О, ні, я за квартиру.
Потратити е, стипендію в перший день чи відкласти на майбутнє?
А, дивлячись, яка це стипендія. Якщо це саме перша твоя стипендія, то треба в перший день її <laughs> це потратити, а на майбутнє, то краще відкладати.
А, ну і останнє питання. А, що б ти обрав? Вивчити щось нове чи відпочити?
Коли ти молодий, треба вчитися.
А коли вже постарів, відпочивати, так?
Вже можна відпочивати, да.
Я зрозумів. Дякую, мої бліц-питання закінчилися.
Артеме, скажи, а ти вже визначився, куди будеш вступати на магістратуру і чи готовий ти до вступних випробувань?
До вступних випробувань я наразі якраз активно готуюсь, а так я вже визначився, що буду поступати до нас в навчально-науковий інститут права на п'ятий курс для повної вищої юридичної освіти.
Молодець. Успіхів тобі у випробувань, і ми чекаємо знов тебе у нашій родині Навчально-наукового інституту права.
Артем, а скажи, будь ласка, чи вважаєш ти, що професія юрист після перемоги України стане більш актуальною?
Це буде одна з основних професій в нашій державі, оскільки те, та безмежна кількість військових злочинів, яку вчинила Росія на території нашої держави, те, що треба буде це відстоювати на міжнародній арені, це буде одне із ключових наших аспектів для розвитку нашої держави.
Артем, е, хотів би ще у тебе запитати, якою ти бачиш перемогу України?
Як вже зазначав у нас Буданов, це вихід на, на кордони дев'яносто першого року, і ніяк іначе.
Це точно. Маємо надію, що це буде вже зовсім скоро.
Так.
Це точно.
Артеме, ми дякуємо тобі за наше приємне спілкування. Е, Раді були тебе бачити. Гарного тобі дня.
І вам дякую за запрошення.
Ось і підійшов до завершення наш черговий весняний випуск Студлайфу.
Пам'ятайте, використовуйте всі можливості, щоб навчитись чомусь новому. Розширюйте свої знання та поглиблюйте свої інтереси.
Вже зовсім скоро на вас чекатиме новий дайджест подій. До скорої зустрічі! Перемога вже близько!